Побачити, як жили наші предки декілька тисячоліть тому, може кожен із нас завдяки праці археологів. Сьогодні вони відзначають професійне свято.
Якраз наприкінці серпня закінчуються такі дослідницькі археологічні польові роботи і вже відзначають День археолога. На перший погляд, робота археолога – це романтика, це цікаві знахідки, це завжди щось нове, щось незвичайне. Але насправді це досить важка робота, фізично важка, тому що це робота під відкритим повітрям, під дощем, під грозами.
На території Хмельниччини, говорить наукова співробітниця краєзнавчого музею, знаходили чимало пам'яток. Найдавнішим екземплярам 450 тисяч років. Це кремінь, наконечники стріл, сокири, відщепи.
Так як людина тоді жила в умовах таких суворих і займалася виключно полюванням, тому, ймовірно, що всього, що такими якимись ножами, рубилами вони могли розчленовувати ту шкіру. Ну і, звичайно, найпоширенішою зброєю це була холодна зброя, це отакі кремінні наконечники, які вирізалися вручну, звичайно, і або шкірою, такими стрічками, або пасмами шкіри, або жилами тварин прив'язувалися до дерева.
Є у колекції музею і глиняний посуд, який зберігся із 3-5 тисячоліть до нашої ери. Це період трипільської культури на території України.
Ви бачите унікальний трипільський такий посуд, який використовувався, скоріше всього, не для такого побутового вживання. Це використовувалося, можливо, просто і для краси. Досить унікальними є вироби саме нашого Дністровського регіону. Це прикраси на керамічних виробах. Пізніше оці орнаменти з трипільської культури перейшли у наші писанки, у наші вишивки і вже в нашу українську культуру.
Декілька років тому археолог Сергій Демидко знайшов на території села Лісові Гринівці Черняхівський кубок другого століття нашої ери. У ті часи скло цінували більше, ніж золото.
Черняхівська культура на території нашої Хмельниччини представлена багатьма пам'ятками, вона досить поширена. І це сказати, що це такий був епогей розвитку матеріального, коли вироби якось свого роду копіювали бронзові вироби Римської імперії.
А наприкінці 60-х років минулого століття місцевий археолог Василь Якубовський знайшов давньоруські прикраси.
Здебільшого це жіночі прикраси, які уособлюють у собі ще давні язичницькі традиції і вже ранні християнські. Це унікальні очілля, колти, рясни, браслети, персні печатки.
Загалом у колекції Хмельницького обласного краєзнавчого музею більше 3000 археологічних знахідок. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.